У Вінницькій лікарні постраждалим у війні ставитимуть безкоштовні імпланти для лікування уражених кісток. Вінницька область увійшла до пілотного проєкту МОЗ, в рамках якого імпланти для остеосинтезу для українців, які постраждали внаслідок війни, будуть безоплатними. Про це повідомив начальник Вінницької ОВА Сергій Борзов. У нас на зв'язку Ольга Задорожна, директорка Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про пілотний проект детальніше, в якій лікарні він буде функціонувати.
Ну, взагалі, початок 23-го року для нас був подарунком від Міністерства охорони здоров'я, те, що ми ввійшли дійсно в такий цікавий пілотний проект. Пілотний проект, який був розрахований всього лише на три обласних центри – це місто Вінниця, Ужгород і Черкаси, які були визначені Міністерством охорони здоров'я для реалізації саме цього проекту. На території міста Вінниці це наша базова обласна клінічна лікарня імені Пірогова. Це травматологічне відділення, в якому знаходяться і поранені, і цивільні. Це люди, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії і які потребують саме такого виду лікування. Проект цікавий сам тим, що започаткувала його одна із благодійних міжнародних організацій, це Yellow Blue Force Foundation, яка запропонувала Міністерству охорони здоров'я заключити з ними меморандум, і який охопить біля 1500 пацієнтів, які мають важкі наслідки травмування, міновибухових травм, травм і поранень на полі бою, як цивільних, так і військових. Це люди, які мають значні ушкодження кісткової тканини. На сьогодні вони потребують дороговартісного лікування. Зазвичай такі пацієнти ми відправляли за кордон. Наразі наші фахівці, які готові до проведення таких операцій, вони були готові вже давно, можуть їх імплантувати в умовах нашої обласної лікарні Пірогова. Вибір пав саме на обласну лікарню Пірогова, тому що наші фахівці мають великий досвід уже в наданні допомоги саме по таким травмам. Вони підготовлені і готувалися не тільки у нас на території України, а й стажувалися в зарубіжних клініках. Такі імпланти для себе ми не могли дозволити, тому що його вартість не покривається за рахунок коштів Національної служби здоров'я і є досить великим навантаженням для місцевого бюджету. Але завдяки допомогі міжнародній організації, за сприяння і ще й біофармацевтичної компанії AstraZeneca, ви знаєте, що це перша компанія, яка запропонувала Україні тоді на початку тільки ковідної кампанії вакцини для вакцинування всього населення, вони теж підтримали цю ідею, і вони є посередниками і спонсорами наряду з благодійною організацією, запропонували нам такий проект. Я думаю, що цей проект буде успішно реалізований у Вінницькій області, тому що я говорила вже, це і кадри підготовлені, і матеріально-технічна база, і люди готові до такого впровадження. І дозволить нашим пацієнтам не тільки стати на ноги, обняти своїх рідних, близьких, а й повернутися до нормального життя, до своєї улюбленої роботи, до виконання якихось інших завдань, які є перед ними. Це досить цікавий проект. Я от можу тільки підкреслити, що такий імплант, наприклад, один, він коштує близько 25 тисяч гривень на сьогоднішній день. В умовах війни він є не тільки дороговартісним, а і дефіцитним видом виробів медичного призначення, тому що в Україні він є вкрай обмежених кількостях, а кількість людей, пацієнтів, які потребують такого лікування, зростає з кожним днем.
Як можна скористатися послугою? Ще зазначити про це, будь ласка.
Ну, першу партію імплантів ми очікуємо уже днями. Певно, що Міністерство охорони здоров'я його поставить, ну, найближчі там тиждень-два. Ці імпланти йдуть безкоштовно. Якщо є покази, звертаються до травматологів обласної клінічної лікарні Пірогова, визначається обсяг проведення оперативного втручання, призначається день операції. Все. Безкоштовно.
Почули вас безкоштовно, друзі, звертайтесь за потреби, все можна вирішити в наш час. А я дякую вам за пряме включення і за те, що знайшли час. На все добре.
Дякую вам і будьте здорові.
І ви будьте здорові. Ольга Задорожна, директорка Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про безкоштовне протезування. Ми ж продовжуємо ефір далі.